Вітаю! Отже, ви виявили корупційне правопорушення і вже готові ставати викривачами. Але як потрібно діяти? Кому писати чи телефонувати? У цьому відео ми розберемося з цим разом. В Україні є спеціальна процедура повідомлення про корупцію, яку варто знати викривачам. Вона суттєво економить час самих заявників, адже вони чітко розуміють, про що і куди повідомляти. До того ж, заяви, які викривачі оформили з порушеннями чи надіслали до невідповідних органів, це зайві витрати державних коштів, а нам слід ефективно використовувати ресурси. Як ми раніше повідомляли, людина стає викривачем, якщо повідомляє про порушення вимог Закону України про запобігання корупції. Що ж це за порушення? По-перше, це корупційні правопорушення, тобто дії, які містять ознаки корупції. За них порушника можуть притягнути до кримінальної, дисциплінарної або цивільно-правової відповідальності. До таких порушень, зокрема, зараховують вимагання чи отримання хабаря суддею, поліціянтом, депутаткою, викладачем чи лікаркою, а ще зловживання владою та службовим становищем. Наприклад, коли керівник державного органу видає наказ, на підставі якого передає певне майно у власність осіб за неформальною з ними домовленістю. По-друге, це правопорушення, пов'язані з корупцією. Такі дії безпосередньо не містять ознак корупції, але порушують вимоги, заборони та обмеження, встановлені законом України про запобігання корупції. Це, наприклад, ситуація, коли особа порушує обмеження щодо сумісництва своєї роботи з іншою оплаченою діяльністю, як от державний службовець отримує додатковий прибуток, бо керує невеличкою фірмою. Або якщо держслужбовець, депутатка чи посадовець державного підприємства виявили корупційне правопорушення, але про нього не повідомили, тобто не вжили заходів з протидії корупції. Залежно від типу порушення, його чи її можуть притягнути до адміністративної, дисциплінарної чи цивільно-правової відповідальності. І нарешті третє. Інші порушення вимог закону України про запобігання корупції. Наприклад, коли працівниця не пройшла обов'язкову спеціальну перевірку перед призначенням на державну службу. Або коли відповідні органи розглядають повідомлення про корупцію неправильно. Чи коли в державному органі чи в органі місцевого самоврядування не затверджена антикорупційна програма. Прикладів цих трьох видів порушень чимало. Усі неможливо охопити в одному відео. Тож, насамперед, радимо орієнтуватися на те визначення корупції, про яке ми вам розповіли на початку курсу. Пригадаємо, корупція – це коли особа використовує свої службові повноваження, щоб одержати неправомірну вигоду. Тож, якщо ви помітили такі дії, сміливо повідомляйте про корупцію. Як саме це можна зробити, запитаєте ви?
Європейське законодавство визначає три способи подання повідомлень про корупцію: внутрішнє, зовнішнє та публічне. Розглянемо ж, чим вони відрізняються. Зовнішнє повідомлення – це коли про порушення повідомляють у компетентні органи. Внутрішнє повідомлення – це коли особа повідомляє про порушення всередині своєї установи. Це стосується як державного, так і приватного сектору. А публічне розкриття – це коли інформація про порушення з'являється в засобах масової інформації. Такі повідомлення можна подати як усно, так і письмово. Наразі в Україні закон передбачає створення захищених анонімних каналів зв'язку спеціальними органами із протидії корупції, державними органами, органами місцевого самоврядування та окремими юридичними особами. Це можуть бути канали онлайн-зв'язку, анонімні гарячі лінії або електронні поштові скриньки. Через них викривачі мають змогу анонімно повідомити про корупцію. Вимоги до захисту таких каналів встановлює НАЗК. За законом ви можете самостійно визначити, через які канали повідомити про корупцію. У нас їх три. Внутрішні, їх створює керівник чи антикорупційний уповноважений установи, в якій ви працюєте, проходите службу, навчаєтеся чи на замовлення якої виконуєте роботу. Такі канали мають бути захищені та анонімні. Наприклад, це може бути антикорупційний уповноважений у вашому університеті. Регулярні. Ви можете повідомити про корупцію органам, які розглядають такі справи. Регулярні канали створює НАЗК, НАБУ, Національна поліція чи Державне бюро розслідувань. Але зверніть увагу, кожен з цих органів виконує свої повноваження. Тож перевірте ще раз, що точно знаєте, до кого краще звернутися у вашому випадку. Детальніше про це ми поговоримо у наступному відео. І нарешті, зовнішній канал. Ви також можете розповісти про корупцію журналістам, засобам масової інформації, громадським об'єднанням та профспілкам. І за українським, і за європейським законодавством повідомленням про корупцію ви маєте право подати усно та письмово. Усно можна повідомити через анонімні гарячі лінії, тобто телефоном чи через інші системи голосових повідомлень, або під час зустрічі із посадовою особою. Якщо ви хочете подати повідомлення письмово, тоді можете заповнити онлайн-форму, надіслати електронний лист на e-mail чи звичайний паперовий лист на адресу державного органу чи юридичної особи. До речі, наразі в Україні планують створити єдиний портал повідомлень викривачів. Завдяки йому процес подання повідомлень стане простішим та зручним. Також портал дасть змогу гарантувати конфіденційність та анонімність викривачів, а ще з його допомогою можна буде легко створювати захищені та анонімні внутрішні канали повідомлення про корупцію.
Підіб'ємо підсумки. Викривачами стають особи, які повідомляють про порушення закону України про запобігання корупції. Це можуть бути корупційні, пов'язані з корупцією та інші порушення. Якщо ви виявили таке порушення, поінформуйте про нього через канали повідомлень. Внутрішні – своєму керівнику чи антикорупційному уповноваженому, регулярні – органам на зразок НАЗК чи НАБУ і зовнішні – журналістам чи громадським об'єднанням. А для максимальної безпеки використовуйте захищені та анонімні канали подання повідомлень. У наступному відео ми детальніше поговоримо, до яких органів потрібно звертатися у кожній ситуації. До зустрічі!